Друзі, привіт! З вами ProCrystal. Презентуємо вам пігментний концентрат для водорозчинних лаків та антисептиків Color Mix Wood. Color Mix Wood – пігментний концентрат, представлений у десяти популярних відтінках. До вашої уваги! Білий, сосна золота, модрина, дуб, палісандр, смерека, сірий, махагон, горіх, графітово-сірий, які можна поєднувати між собою. Рекомендуємо додавати не більше десяти відсотків пігментного концентрату в матеріал для збереження властивостей лакофарбового покриття. Простий у використанні, легко змішується з лаком або антисептиком, надійно імітує натуральні відтінки деревини, висококонцентрований, тому економічний у використанні, не піниться при нанесенні, забезпечуючи рівномірне покриття. З Color Mix Wood легко досягати насичених відтінків та підкреслювати структуру деревини. ProCrystal створює яскравий світ.